Була серія таких вибухів. Ось, і е, сусіди також виходили е, в дві стіни, туди до ліфта всі збиралися. Так, а скажіть, будь ласка, а ви тут живете?
Да, тридцятий.
тридцятому на першому поверсі.
А ви напроти живете?
Так. Так.
І що у вас тут сталося?
Балкон винесло зовсім. Вікна всі побиті.
Ви, ви чули, як ви не постраждали?
Ні, ми не постраждали, ми в коридор вискочили. Але летіло дуже і громко дуже було.
Так. А ви?
А ми з цього дому. З цього дому, ну,
Ви якраз з цього дому, куди прилетіло?
да, взривна волна така була, що це саме, но у мене вилетіло в спальні вікно.
Угу.
В спальні балкон не тронуло, а в спальні взривною волною вилетіло вікно. Ро- Вщент розбило там все. І, мабуть, тільки то, що у мене для розсади полка прибита, так воно не, не полетіло мені в кровать.
Так, тобто на вас скло не полетіло, ви, з вами все добре.
На, м- на мене не полетіло, да, а розбило все, все скло розбилося. Я тепер не, не знаю, у мене дира. В кімнаті дира. Що тепер робити?
А приїжджали сюди, мені говорили, що приїжджали з адміністрації, сказали приходити.
Не знаю, я з сьомої ранку тут бігаю, нікого я не бачила. Може, я не туди доходила, не знаю.
Так, так, спасибі, як вас звати?
Людмила.
Людмила, дякую вам, що розповіли те, що у вас тут відбувається. Я договорю Андрію ще, е, прилетіло на дванадцятий поверх, як я сказала, в одній квартирі, це зі слів мешканців. Нікого не було вдома, пішли якраз гуляти з собачкою, це їх врятувало. А в другій квартирі начебто була е, бабуся, так, ось це саме воно. Е, сама вдома, е, її це обійшло, коли е, вона спала і коли її вивели вже з квартири, сталася пожежа в її квартирі. Ну, ось бачимо, як це виглядає. То біля е, Дрімтауну тут, в принципі, вже все чисто, все прибрано. За ніч комунальники поприбрали. Е, сам е, Т Р Ц відкривається о десятій годині, тому е, подивимось, е, чи вони будуть працювати. Ну, в принципі, тут все з цього боку прибрано. Ось зараз бачите, як збирають уламки. Комунальники активно працюють. І, і покажу ще, як, е, яка ситуація тут з вікнами. Ось дванадцятий поверх. дванадцятий поверх, там, де сталася пожежа. А тут вибиті вікна на деяких поверхах.
Знаходжуся в Святошинському районі, позаду мене пошкоджені будівлі. Е, Також було пошкоджено декілька приватних е, будинків і також повилітали вікна у сусідніх будинків. За даними Де Ес Ен Ес, є три постраждалих, вони зазнали гострої реакції на стрес. Ми опитали очевидців та мешканців, що вони чули, що бачили, прошу пряму мову.
Ну, які коментарі можна дати, коли вся хата згоріла? Повністю. Повністю. Все, що було.
Ви самі бачите, згоріла машина, згорів гараж, згорів повністю сарай. В хаті все перевернуте. Ну, шахед, шахед, сусідній дом. Згорів повністю. Кацапський, щоб вони там погоріли всі. Скільки вони вже будуть нас мучити?
І машина, і гараж, все згоріло, і сарай.
На фронті обидва сини.
В квартирі так вообще оці окна, криша. Нема нічого. Коротше.
Ну, в нас постраждало в попередній раз, <laughs> коли сім днів тому тут прилетіла балістика. А цього разу, ну, тому що воно стоїть перпендикулярно, то в нас якби все ціле зараз.